В українському орнаменті досить часто використовується така композиційна схема, як вазон. Її зображають як у вишивці, так і в розписі, відповідно, і на гончарній мальовці, також на виробах. Працюючи над ескізом своєї роботи, яку я хотіла прикрасити і поставити поблизу кераморезиденції, я вирішила, що саме така композиційна схема і саме такий символічний елемент, як вазон, буде прикрашати резиденцію. На сьогоднішній день в країні, коли йде війна, нам дуже важливо створювати красу для того, щоб відволікатися і для того, щоб всупереч всьому поганому наближати нашу перемогу. Не випадково саме, що в гончарській столиці, в Національному музеї гончарства в Опішні і в кераморезиденції цей будинок буде прикрашати така скульптура, яка буде зображувати цей вазон. То з горщика проростатиме симетрична композиція у вигляді листочків об'ємних і зверху буде виноград, як символ довголіття.